До Слов'янського міськвідділу міліції звернувся 25-річний місцевий житель. Молодий чоловік повідомив, що з його кафе викрали належне йому майно на загальну суму більше ніж 26 тисяч гривень. Серед поцупленого ноутбук за 19 тисяч і велосипед вартістю понад 7 тисяч гривень.
Співробітники карного розшуку провели ряд оперативно-розшукових заходів та з'ясували, що до крадіжки причетний 38-річний раніше судимий слов'янець. Перевіряючи підозрюваного за місцем проживання, було виявлено неспростовні докази його вини. Викрадене у підприємця майно.
Наявність чужих речей у будинку родичам любитель чужого майна пояснював так, що нібито йому їх позичив на час товариш. Що ж до обставин, за якими стався злочин, вони також встановлені.
Встановлено, що фігурант запримітив велосипед днем, дочекався, коли кафе закриють, переліз через паркан, зламав двері і проник у заклад. Перебуваючи всередині приміщення, за барною стійкою він побачив ноутбук, який також викрав.
Не встигнувши насолодитися здобиччю, крадій постане перед Фемідою. Йому світить черговий строк тюремного ув'язнення.
Фігурантові повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 185 «Крадіжка» Карного кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 6 років.